Коло – це дуже важливий соціальний елемент в житті нашої пекарні, тому що ми працюємо з людьми, ми робимо хліб, але в першу чергу ми працюємо в команді, і коло – це можливість кожного ранку і після обіду, при завершенні робочого дня, робити певний такий зріз. Зранку ми вітаємо один одного, ми дивимося, які завдання нас чекають, який робочий процес на нас очікує, можливо, є якісь новини, когось день народження або хтось прийде в гості. Це такий погляд вперед. І завершення дня, вечірнє коло, навпаки, ми озираємось і дивимось на те, як пройшов день, що нам вдалося, можливо, те, що можна зробити краще іншого разу. І в колі є дуже важлива функція, вона створює певний ритм. Ми на цей ритм, як кожна людина, спираємось. Ми знаємо, що зранку це такий як старт нашого робочого дня. І вечором, точніше після обіду, це завершення. Цей ритм, він грає дуже важливу роль в житті наших співробітників, в житті кожного з нас.